До тисячоліття упокоєння святого рівноапостольного князя Володимира було приурочено всеукраїнську конференцію, що відбулася минулого тижня у Києво-Печерській лаврі. У заході, організованому синодальним відділом Української православної церкви у справах сім'ї, також взяли участь науковці та представники суспільно-громадських організацій. Тема конференції була дещо незвичною. Учасники зібрання дискутували довкола питання про вплив Володимирового хрещення на становлення та розвиток інституту сім'ї від Київської Русі і до сьогодення.
Ми звертаємося в наших молитвах до таких відомих покровителів сім'ї, як князі Петро і Февронія, мученики Андріан і Наталія. І мало хто просить святого князя Володимира, його молитовного заступництва про мир у сім'ї, про любов, про злагоду, про порозуміння. Прийнявши сам християнство, святу православну віру і охрестивши у ній Святу Русь, ми маємо міцний інститут сім'ї і називаємо його домашньою церквою. І це завдячуючи мудрості і тому вибору, який зробив князь Володимир, бачачи вперед далеко на багато століть, які будуть плоди його хрещення у розбудові нашої держави, у свідомості наших людей, і що саме любов до Бога і любов один до одного по заповіді Христові будуть давати людям можливість жити в мирі, в порозумінні, в любові і достойно нести хрест сімейного життя.